Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Franken's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolf, you make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Так, і сьогоднішній урок присвячується зразку наукової досконалості.
Шматок металобрухту. <laughs>
Зараз ти вирячився своїми очима на пристрій вражаючої сили. Машину настільки колосальну і неймовірну.
Містер Гак, зайдіть в офіс. Дракон почав стріляти вогнем.
Гаразд. Я повернуся рівно через 5 хвилин. Якщо хто-небудь доторкнеться до пристрою, весь клас буде покараний.
Пристрій вражаючої сили. Ха!
Як мала дитина, скрізь рознюхує.
Хіт, через тебе у нас будуть проблеми.
Розслабся, воно навіть не працює. Звідки мені було знати, що воно працює?
Через 4 хвилини містер Гак повернеться, і якщо побачить нас такими, нам кінець.
На пристрої має бути кнопка зворотнього ефекту.
Занадто далеко для стрибка. Що ж нам робити?
Я впораюся. Я ж казав, я палаю, друзі! Який жах! Сос! Сос!
Залишилась хвилина.
Будьте розумницями і допоможіть мені.
Чудово, Ебі! Вперед! Що ж, тепер нам залишилося лише натиснути кнопку, і ми врятовані.
О, ні! Це арахнодикулас!
Придумала! Раз, два, три. Вийшло!
Ну все, тепер ви будете покарані!
Що? Хто розповість?
Що? Це не я.